Доброго дня, мої любі підписники. Е, Так як я і обіцяла, показуємо сьогодні дегустацію тушонки. Дивіться, є тушонка рибна. Тушонка рибна, вона з маслом. Е, Це з томатом. Це в нас курочка. І ось це м'ясо. Е, Ми робили цю тушонку попереді, ви побачите, там відео будуть. І будемо зараз дегустувати. Дивіться, ось у нас є пуста баночка. Ми зараз зважимо, скільки самої риби там внутрі. Баночка одна і та же, ось бачите, і кришечка. Таруємо і ставимо, ось дивіться, п'ятсот двадцять чотири грами. І так само люба буде важити. чотириста шістдесят чотири. О, п'ятсот тридцять шість. Тобто тут не прям що грам у грам. Може бути менше, може бути більше. Зараз ми будемо її відкривати і дегустувати. Ось рибка в маслі. Відкриваємо. Ой. І я вам зараз покажу, яка вона буде в мисочці. Ось, ну, примерно вот столько десь. Ну, мені все одно небагато на дегустацію. Ось дивіться. Тут все м'яско. Ось таке. І пробуємо. Дуже смачна, ніжна. Класно, вообще, прям обалденно. Косточки всі розварені, їх навіть не відчувається. Тобто, ось тут є косточка, вона дуже м'яка. Я вам зараз покажу. Секунду. Оп. Дивіться, вона от прям ламається. Дуже м'яка кісточка. Так, цю відкладаємо в сторону. Я вже помила мисочку ось цю і будемо пробувати рибку з томатом. Ось так відкриваємо. Ось так, томат у нас чомусь не розплився, но хороший такий. Можна отак от. от. Ну, коли ви висипете всю мисочку, цей томат помастить всю рибку. Поэтому я сейчас ось так трошечки наберу. Ну, хай отак от буде. Ось так. І дегустуємо.
М, теж смачна, але ця більш ніжніша, ніж ця. О, наразі все. Повернемось до вас е, в наступному відео, там, де будемо дегустувати м'ясну тушонку. Гарного дня!